Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Сільпо. Хочу сьогодні приготувати одну страву і прийшла купити деякі продукти для мене. Заодно трохи подивимось на ціни. Томат черрі сто шістдесят чотири гривні п'ятсот грамів. двісті сімдесят чотири черрі на вагу. Ой, які гарненькі томатики. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, яка краса. Так, мені потрібно огірки. Огірок городній триста сорок дев'ять. Да, дуже гарна ціна. Огірок гладкий український сто шістдесят чотири. Візьму я, мабуть, два огірка таких. Мені на страву досить. Капуста пекінська шістдесят чотири сорок дев'ять. Капуста білокачанна тридцять дев'ять сорок дев'ять. Так. Цибуля, цибуля тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ріпчата жовта чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Часник сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Картопля сорок шість сорок дев'ять, морква сорок два дев'яносто дев'ять. І так, два огірка заважило на п'ятдесят вісім гривень шістдесят три копійки. Знижка на яйця є. Повна чаша. Повна чаша сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А яйця квочка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка тридцять п'ять відсотків. Ой, які гарненькі брокколі двісті дев'ятнадцять гривень. Грибочки сто п'ятдесят дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Такі гарнюні малесенькі. І пучок кропу тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. І ще мені потрібна рибка. Ну, тут так важко з цінами розібратись. Є така сьомга, тут сімдесят грамів, її сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, а на остальну рибу тут щось ціни не відповідають назві риби. Так що не скажу вам, що скільки коштує яка риба. Мені ще потрібно сир Філадельфія, але безлактозного немає, то візьму я такий плавлений сир. Такий плавлений коштує шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Зараз я прийшла до А Т Б. Тут трошки ціни дешевші. Мені потрібно ще майонез. Тут дуже гарна ціна на королівський смак двадцять два шістдесят. Там його сто шістдесят грамів. Також за рибкою я прийшла до А Т Б. Отут хоча б ціни видно. І все гарно так поскладено, і можна вже добре роздивитися, що скільки коштує. Горбуша сто п'ять вісімдесят, двісті грамів.
Так, он за дев'яносто дев'ять дев'яносто є якась риба. Сьомга слабосолена, своя лінія. Так, скільки там сто грамів. Також непогана така ціна. Он є ще по акції сто вісімдесят сім п'ятдесят. Своя лінія. Сьомга слабосолена. І там сто вісімдесят грамів її.
І так, яку страву я хочу приготувати? У мене є такий хліб, це тостовий хліб, він же без скоринки і порізаний такими пластами. І я хочу приготувати закусочний тортик. І що для нього потрібно? Цього разу я взяла такий плавлений сир. Ну, я взяла безлактозний. Ви можете брати любий сир, який, який ви полюбляєте. Взяла ще ось таку сьомгу. Сьомгу я купувала в А Т Б. Там ціни більш такі адекватніші. Далі майонез, два огірка, кріп і відварила три яйця. Саме перше я змішаю плавлений сирок з майонезом, ну, щоб зробити таку основу для намазки. Розмішала я вже майонез з плавленим сирком, і тепер цю основу потрібно розділити на три рівних частини. В одну частину порізати дрібненьку рибу, в другу частину порізати дрібненько, а можна потерти на терці огірок, і в третю частину потерти яйця. Підготовила я вже намазку. В першу частинку я порізала дрібну рибу, в другу потерла огірок і в третю потерла яйця. І тепер можна перемазувати оцей хлібчик. На низ, на перший шар я буду давати намазку з риби, на другий огірок і з самого верху на третій шар буду давати намазку з яйцями. Перший шар я вже намазала, і я ще не сказала, сіль, перець за смаком ще потрібно додати. Другий шар з огірком. Усе, тортик готовий. Зверху прикрасила просто рибкою, огірком і ще дольками лимону та зеленю. І получився такий тортик.